Вкраїну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилося ненависне горе. Ми пам'ятаєм, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть.
Сьогодні, за дорученням міського голови, я хотів би сказати кілька слів про те, що ми сьогодні зібралися тут вшанувати пам'ять. Вшанувати пам'ять наших дідів і прадідів, їх героїчний подвиг, який залишився назавжди в віках. 22 червня почалася дуже важлива епоха, епоха для нашого народу, яка поділила взагалі його історію на кілька частин: до війни, після. Мабуть, не було таких інших визначних подій, які так сильно вплинули б на наше життя, на життя нашого народу, як ця дата. Ще з 1 вересня 39-го розпочалася Друга світова війна, і українці гинули і в холодних снігах Фінляндії, і під час бойових подій в Польщі, в Бессарабії. Але найбільше крові, найбільше життів забрали події, які розпочалися саме 22 червня о 4 годині ранку. Немає жодної родини в нашій країні, яка б не втратила когось в тій страшній війні. Для мене особисто це два моїх прадіда, який один залишився, захищаючи Ленінград, а могилу якого до сих пір, другого діда, прадіда, до сих пір невідомо, це воїн, який загинув, пропав безвісти. І кожна родина втратила когось своїх тоді батьків, дідів, братів, дітей. Загинули на фронті, загинули в окупації, в концтаборах, під час боїв в партизанських загонах, в повстанських загонах, в різних.
Дуже жаль усвідомлювати той факт, що, на жаль, ті страшні уроки на сьогодні не для всіх є заповітом, що для багатьох особисті амбіції, політичні міркування перевищують ті страшні уроки страшної війни. Сьогодні ми з вами знову стоїмо тут. І основна молитва всіх сьогоднішніх матерів про те, щоб в Україні знову закінчилася війна. Ми знову мріємо про одне: про мир, про спокій, про перемогу. І щоб, як тоді, матері більше не лили сліз за своїми синами. Що ж, вічна слава всім героям, які віддали своє життя за наш з вами мир, за нашу Україну. Слава Україні!
Уважаемые желтоводцы, дорогие участники сегодняшнего митинга, ровно 75 лет тому назад нашу мирную и богатую страну, когда-то Союз Советских Социалистических Республик, разорвало от бомб и снарядов нашего врага. Миллионы людей стали на защиту нашей Родины. Из них 27 миллионов положили свои жизни за спасение своего родного края, своей Родины, своих людей, защищая их интересы, их суверенитет, защищая их независимость. Эти люди умерли на фронтах. Эти люди умерли от ран. Эти люди отдали свои жизни в фашистских застенках. Но, тем не менее, память о них осталась на всю жизнь в наших сердцах, каждой из наших семей. Проходят годы, и в благодарность о том далеком подвиге по всей Европе, нашей стране воздвинуты памятники, мемориалы погибшим воинам, зажжены вечные огни. До сих пор с благодарностью к памятнику русскому солдату Алёше носят цветы в Болгарии. С почитанием относятся к памятнику советскому солдату, который сооружен в Трептов-парке в Берлине, Германии. Наш город не исключение. Мы имеем чудесный комплекс, к которому приходим всегда для того, чтобы отдать дань глубокого уважения нашим желтоводцам, которые погибли в годы Великой Отечественной войны, чтобы положить на плиты, где выкарбованы их имена, свои цветы, отдать свою память.
Мы низко склоняем головы перед памятью тех людей разных национальностей, которые отдали свои жизни за освобождение нашего края, за освобождение нашего Пятихатского района и которые умерли в тех госпиталях, которые существовали в городе Желтые Воды. Уважаемые желтоводцы, дорогие наши ветераны, я вам хочу пожелать долгой и счастливой жизни под мирным голубым небом. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья, чтобы у нас хватило сил, энергии, разума прекратить бессмысленную войну, которая сейчас идет на территории нашей державы, на территории нашей Украины. Мне хочется пожелать светлой и долгой памяти о тех людях, которые отдали свои жизни, умерли от ран за наше светлое будущее. Я хочу вам пожелать только мирного неба, только светлого неба. Слава тем, которые живут еще среди нас, и вечная память, кто ушел в мир иной. Спасибо.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце і світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знаєм ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершини всі заспіваєм разом. Ми Україна. Ой, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершини всі заспіваєм разом. Ми Україна, ми Україна.
Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаю, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаю, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершини всі заспіваєм разом. Ми Україна, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття. Так Україна жива, з вершини всі заспіваєм разом. Ми Україна, ми Україна, ми Україна.